Слава Україні! Мобілізація в Україні, як видають повістки і як в цьому проявляється відсутність знань і мудрості державних чиновників, і які дії президента є державницькі. Це коротке відео про менеджмент і мотивацію, про те, в чому взагалі не розбираються, як виявляється, наші чиновники. І те, що не роблять і не знають, а мали би і знати, і робити чиновники. Читаю новини. В Одесі на трасі здоров'я представники поліції, військкомату роздають повістки. Задають питання, яка їхня ефективність? І чому вони неефективно витрачають час? Чому вони демотивують людей до спорту? В світі тринадцять відсотків людей займаються спортом. тринадцять відсотків. У нас цей показник набагато нижче, в половину. Ми відстаємо від світу. І в напрямку здоров'я держава, весь її апарат, всі чиновники мали би робити все, щоб мотивувати людей займатися спортом, займатися своїм здоров'ям. І в той момент, коли трасу здоров'я перекривають чиновники, перекривають поліцейські з працівниками військкомату, роздаючи повістки, вони таким чином демотивують деяких людей виходити на трасу здоров'я. Навіть не з-за того, що ухиляться від служби, а тільки з-за того, що його тренування будуть переривати. А особливо в холодних умовах це дуже шкідливо для організму, коли ти переохолоджуєшся десять-п'ятнадцять хвилин, коли тобі будуть задавати питання чи вивчати документи. Такі дії чиновників приводять до демотивації людей займатися спортом. Натомість в Україні палять сорок п'ять відсотків чоловіків і дев'ять відсотків дорослого населення, і дев'ять відсотків жінок. А молодь, відповідно, сорок п'ять відсотків і тридцять п'ять відсотків. Всього палить в Україні дев'ять мільйонів населення. Це кожний третій працездатний. сімнадцяте місце в світі по палінню. В нас палільників багато. Можливо, варто було б роздавати повістки в місцях там, де палять люди. Це було б і ефективніше робота і поліції, і чиновників військкомату, і мотивувало б людей не палити. Ми ж дорослі з вами. Ми вміємо думати. В тебе, працівника військкомату, є шанс на трасі здоров'я з ста українців побачити шість. А стоячи в місці, де палять палільники, в тебе шанс із ста українців побачити аж тридцять. А чоловіків і молоді аж сорок п'ять. Ефективність вручення повісток була би в рази більше. шість і сорок п'ять. Відчуваємо, яка різниця. Тим паче і вручальникам це було б вигідно, адже більшість із них палять. Якби вони вручали в місцях паління, то самі могли б попалити. І саме головне, якби в місцях паління вони вручали повістки, таким би чином вони відбивали б бажання людей би палити. Хоч якась би була б користь.
Їду в авто. Три особи мене зупиняють. Ми вручаємо повістки. Два поліцейських і один працівник військкомату. Напроти ще один пост з трьох осіб. Вивчили ситуацію по мені, відпускають, згаявши десять хвилин мого часу і свого. Питаю, яка ваша ефективність? Говорю, якщо ви тут регулярно стоїте, а я тут регулярно їжджу, то якби я ховався від вас, чи їхав би я тут? Говорю, може подумаєте і зробите по-іншому? Ефективніше будете діяти? В правильніших місцях ви будете роздавати повістки, якщо це потрібно і це вимагає держава. Можливо, керівництво ваше задумається і поставить вас в правильному місці. В очах бачу повне непорозуміння і небажання діяти ефективно. Що повинен зробити президент? По-перше, президент повинен відмінити будь-яку мобілізацію. Хто хотів служити і воювати, вони вже там. Хто не хоче, нема доцільності насильно заганяти людей. Друге, президент повинен повернути українців, котрі ховались від мобілізації, поїхали за кордон. Є рішення дуже просте, протягом двох місяців всі можуть повернутися і, створюючи В В П держави, працюючи на економіку, допомагати державі перемогти в цій війні. Третє. Всі мобілізаційні процедури припинити, а якщо їх потрібно зробити для обмеженого кола осіб, роблячи це індивідуально і ефективно, роблячи в місцях скупчення таких людей, а не будь-де, лиш би як. Четверте. У разі недостачі військових для війни комплектувати армію за рахунок бувших працівників правоохоронних органів і нинішніх працівників правоохоронних органів. Їх занадто багато. Можна з армії минулих правоохоронців взяти двісті-триста тисяч і відправити на фронт. І з армії теперішніх правоохоронців взяти двісті тисяч. Цього достатньо для забезпечення потреб армії. Вони вже напівнавчені, вони знають комунікації, вони вміють користуватися зброєю, вони злагоджено діють під керівництвом командування. От замість того, щоб ватагою ледарів, котрі знаходяться в поліції, військкоматах, бігати за українцями, котрі мали би В В П держави створювати, краще б більшість із цих ледарів пішла би воювати. І достатньо було би людей для забезпечення перемоги України. Це розумно. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. ПІДПИШІТЬСЯ на канал, тисніть лайк, робіть свій грамотний коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі, побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!